Зустрічай золотаву осінь зі змінами. 9 вересня увесь світ відзначив День краси. Тому наша редакція та неймовірні майстрині краси Семенівського краю вирішили не стояти осторонь цього свята. Гортаючи сторінки модного глянцевого журналу, ви хотіли бути схожими на тих, хто зображений на обкладинці. Саме 17 вересня ми хочемо подарувати вам таку можливість. Наші чарівні майстрині люб'язно погодилися надати знижки для своїх клієнтів у цей день. Правильно оформлені брівки, ідеальна зачіска чи стрижка з підібраним кольором волосся, малюнок хною та багато іншого стане ідеальним доповненням до вашої природньої краси. Настав час змінитись, не бійтесь експериментувати над своєю зовнішністю. Можливо, це саме той поштовх, якого ви так чекали. А допоможуть створити новий образ дві майстрині своєї справи – Сніжана Задорожна та Світлана Новікова. Сніжана надасть вашим брівкам правильної охайної форми, яка додасть вам ще більшої привабливості. Працює за адресою вулиця Пушкіна, 57. Світлана Новікова допоможе створити вам новий образ за допомогою нової зачіски чи нового кольору волосся. Працює за адресою перукарня «Світанок», вулиця Шевченка, 26/67. Тож не вагайтесь і поспішайте.